Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті зліплення. Ми з вами вже дуже багато говорили про осінь. І про її ознаки, і що буває, що можна робити восени. І ми продовжуємо з вами нашу розмову. А на цьому тижні ми будемо з вами говорити про щедрість нашої осені, про те, який врожай люди збирають, що у нас достигає і що ми збираємо восени. Ось і сьогодні погляньте, у мене на столі, погляньте, який незвичний букет стоїть. Бачите? Так, малята, це колоски. А як ви гадаєте, що це за колоски? Так, ми з вами вже говорили про те, що це хлібні колоски, це зернові колосочки. Да? Із цього, з цих колосочків е, люди можуть намолотити зерно, а потім з того зерна е, зробити муку, а з муки вже е, випекти е, або спекти, вірніше, е, хліб, смачні булочки і дуже-дуже багато різних виробів. Пригадайте, будь ласка, малята, казочку про колоска. Пригадали там, де був півник, мишенята, як вони знайшли колосочок. Да? Бачите, навіть казочка є про те, що можна зробити з колосочка. Да? І сьогодні я з вами пропоную теж зліпити колосочок. А спочатку давайте ми розглянемо ближче ось цей один я взяла колосочок із букета нашого, бачите, осіннього засушеного. Погляньте, малята, з чого ж складається наш колосочок? Подивіться, в нього є стебло, бачите, ось таке довге, ось таке воно, на якому є ось такі маленькі чешуйки, під якими знаходяться зернятка. А із самого кончику цих чешуйок, оцього зернятка, росте ось отакий, бачите, устючок. Він називається устючок. Ось так. Бачите, який колосочок. Я сьогодні пропоную вам теж зробити цей колосочок. Я поставлю у букетик, а вам пропоную поглянути. Гляньте, я вже зробила зразок. Ось такий колосочок із пластиліну я пропоную вам теж зробити. Тож розпочнемо нашу роботу.
Малята, погляньте, для роботи нам сьогодні знадобиться ось такий аркуш кольорового паперу. Ви можете взяти любий, любого кольору, який вам сподобається, але такий, щоб наш колосочок на ньому було видно і він гарно на ньому виглядав. Подивіться, я взяла ось такий е, зеленкуватого відтінку е, аркуш паперу для того, щоб на ньому робити роботу. Зразок я відкладаю в сторону, аркуш з паперу я кладу з лівої сторони, а далі дивіться, у нас на тарілочці лежить пластилін жовтого кольору. Його знадобиться багатенько, бачите? Дощечка обов'язково, на якої ми будемо розкочувати пластилін. Тому розпочинаємо нашу роботу. Як завжди, малята, ми з вами беремо наш пластилін і що ми робимо його? Вірно, зігріваємо. Тому що вже і у приміщенні, і на вулиці стає прохолодно, да? І наш пластилін потребує все більше і більше уваги. Для того, щоб він був е, плаский і ми могли з нього щось ліпити, нам потрібно його зігріти в долоньках і потім розім'яти. Бачите? Я взяла такий величенький шматочок для того, щоб нам зробити з нього довгу ковбаску, це у нас буде довге стебло. Ось як на моєму зразку. Подивіться, для цього нам потрібна буде ось така дуже-дуже довга ковбаска. Тож розпочинаємо розкочувати. Спочатку ми, як завжди, розкочуємо однією долонькою, да? Поки наша ковбаска не стане дуже-дуже, вже, бачите, довга. Потім ми розкочуємо пальчиками і розтягуємо, розкочуємо, розкочуємо пальчиками двох ручок. Ось таку довгу, довгу-довгу ковбаску ми повинні зробити, малята. Ось таку, дивіться, о, бачите, яка? Потім що я роблю? Я її посередині аркуша, дивіться, бачите, я відсіля трішки виступила сюди і ліплю, малята, але щоб вона трималась, мені треба її притиснути. Однією ручкою ви притримуєте, а другою ось так, ось так, ось так. Бачите, і вона у нас міцно буде триматися на аркуші. Потім, дивіться, у мене на зразочку є ще два листочка. Коли колосочок сушиш, ці листочки, вони обсипаються, малята, але ми з вами зробимо. Для цього нам знову знадобиться пластилін. Дивіться, ми його знову зігріваємо. Ось так. І ми знову з нього зробимо довгу-довгу ковбаску. Дивіться. Ось так.
Ось так розкочуємо, потім ще розтягуємо. Ми теж зробимо, малята, дуже довгу таку ковбаску. Ось так. Ось. Розкочуємо обов'язково. Це повинна бути дуже-дуже довга ковбаска. Чому довга, малята, я вам зараз покажу. Дивіться, ось так. Бачите, ми її розкочуємо, вона тоненька. Ось так. Це дуже така клопітка робота. А потім, малята, гляньте, у мене дуже довга ковбаска. І сьогодні ми з вами вперше будемо використовувати в своїй роботі ось такий, дивіться, схожий на ножичок. Інструмент, він називається стека. Малята, стека. Це така приспособа, яка є у кожному наборі пластиліну для того, щоб можна було відрізати шматочки пластиліну. І ось сьогодні ми його будемо використовувати. Що ми з вами зробимо? Ми тримаємо у правій ручці і розрізаємо навпіл нашу ковбаску. Погляньте. Бачите? Ось так. І кладемо туди. Потім що ми робимо? Ми із цих двох половинок зробимо листочок для нашого колосочка. Дивіться, ось так і ось так. І притискаємо обов'язково. Пригадайте, і так як ми з вами вже робили ковбаску, ми її трішки розплющували. Да? Для чого це нам знадобиться далі в роботі? Подивіться, у нас вже є стебло і листочки. А далі ми з вами будемо робити колосочки. Ми від великого шматочка відриваємо е, шматочок пластиліну і кладемо на долоньку і скочуємо кульку. Ось так, маля, дивіться. А далі ми з вами робимо так, як ми робили краплинку дощику. Пригадайте, коли ми з вами робили. Дивіться, спочатку я приклею кульку, ось так. Потім я її притискаю, бачите, вона стає пласка, притримую. І ось так витягую, дивіться, бачите, пригадайте, як ми краплинку розмазували пластилін. Ось так, бачите, і кінчик буде у нас ось такий витягнутий. Правда, схоже на ту краплинку, що ми з вами робили? І так ми з вами зробимо декілька наших ось таких зерняток. Дивіться, воно і на зернятко схоже. Да? Знову зробили кульку, дивіться. Ой, вибачте, приклеюємо її ось так, притискаємо, а потім, малята, притримуючи роботу, ось так ми пальчиком її розмазуємо. Бачите? Ось така у нас буде, отаке зернятко.
І так далі ми продовжуємо роботу нашу. Знову відірвали шматочок пластиліну, розім'яли його, зігріли в долоньках, якщо потрібно, скатали кульку, ми з вами це вміємо робити. Потім, дивіться, роботу можна трішечки розвернути, щоб нам було добре приклеювати з іншої сторони. Приклеїли кульку, придавили, розплющили її, притримуючи і однією ручкою, дивіться, ми ось так розмазали. Ось так. Треба зробити декілька таких е, зерняток. Ось так. І ще раз. Приклеїли, розплющили і далі розмазуємо. Ось так. Гадаю, малята, у вас це виходить. Шматочки ми відриваємо, намагаємося робити однакові, але якщо е, у вас не виходить однакові, це нічого страшного. Подивіться, для того, щоб з іншої сторони нам було добре зробити, кульку розплющили пальчиком, притримали і розмазали. Ось так. Бачите? Ось які гарні. Зараз іще зроблю ось так. Знову кулька. Приклеїла. І ось таки витягую, витягую пальчиком, розмазую. Дивіться. Бачите, вже схоже на колосочок. Знову шматочок пластиліну. І так, малята, ви зробите стільки цих зерняток, скільки у вас буде дозволяти ваше оце стебло. Бачите? Знову кулька, притиснула і ось так нажимаю. Погляньте, малята. Я гадаю, що мені досить робити цього, але я вам вже показувала, що ось тут є такі, бачите, ось тючочки, бачите, ось такі ростуть. Як ми зробимо це з вами? А я вам зараз покажу. Знову нам на допомогу прийде наш ось такий інструмент. Як він називається? Ану, пригадайте. Вірно, стека. Таке, така назва, стека. Що ми з вами зробимо? Притримуючи нашу роботу, ми з вами ось так будемо прорізати, дивіться, малювати на пластиліни, але ось так прорізати, і ми з вами зробимо ось такі для наших зерняток ось такі устючки. Бачите, ось так. Нічого страшного, малята, якщо у вас там щось не так вийде прорізати, дивіться. Але ось так ми цей стекою, бачите, прорізаємо. Ось так. Ми прям малюємо фарбу, бачите, ось штрихи такі. Стекою робимо на пластиліні. Ось так, гляньте.
Ми його не прорізаємо зовсім. Ось так ми малюємо. Дивіться, і така, таке уявлення, наче наші зернятка теж стали ось такі з листочками такі. Бачите, які гарні. Ось так. І наша робота більш буде схожа на колосочок. Але, малята, я ще взяла на своїй роботі і на листочках зробила ось такі надрізики, щоб у мене і листочок був такий гарний. Погляньте, малята, який гарний колосочок у мене вийшов. Малята, погляньте, на цьому наша робота закінчилась. Гляньте, які гарні колосочки у нас вийшли. Сподіваюся, вам не було дуже важко. У вас усе вийде. Це робота кропітка така, творча. Тому, будь ласка, я дуже чекаю на ваші роботи, і мені дуже важливо знати, чи не важко вам було робити ось таку роботу. Тому, будь ласочка, надсилайте свої відео. А я з вами прощаюсь, до побачення.